Ну що, шановні мої підписнички, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Фух, ви спитаєте, чого такий заморений, заклопотаний? Друзі, я вам відповім. Почалась золота пора, гаряча пора. Ось бачите, позаду мене кінь семисильний. Він з мене витягує всі соки. Так що кросфіт ще той. Працюємо, підгортаю картопельку, зараз покажу. Ось бачите. 5 рядочків бігом підгорнув. Потрібно ще догорнути. Меншу половину зробив. Щось батько йде на консультацію.
Заїжджай, Олексій. Є, сюди, ось сюди.
Що вам сказати, шановні, ті рядочки я пройшов швидесенько. 5 хвилин і готово. Тут же ж ситуація зовсім критична і кардинально відрізняється від отієї ситуації. Да, батько говорить, що сажали рано і дуже-дуже, дуже-дуже твердо. Диски не лізуть. Я їх перебув, розбув. І ось виручають отакий метод сапування. Бачите, батько з однієї сторони проходить, я отак з іншої. І таким чином, бачите, які валочки, ну не гірше, ніж там нагортає.
Менше травма.
Да, менше травмується картопелька.
Ну, медленніше ж.
Ну да, людський фактор. Так що працюємо, друзі, не зупиняємося, роботи ще багато. Так що знайте, що я працюю.
Потім ще оця ж сволоч є.
Хто? А, жуки?
Треба буде через пару днів.
Да, вже треба бризнути. Я яду купив, да? І в мене бризнем.
Ось личинки налупилися, ось іще яйця.
І в тебе. Надо бризкати.
Ну нічого, тут нікуди не дінеться.
Да. Так що Послухайте на цю тему, Сергій Ребус співає про цього ж колорадського жука. Так що не пожалкуєте пісню. <laughs> Послухайте, Сергій Ребус, здається, та, по-моєму, про колорадського жука. Америці я щось там щиро вдячний за рок-н-рол і музику. Да. Так що це із штату Колорадо ці прекрасні особи. Кому надо, хороші є ось.
На пароплаві через Атлантичний океан.
Да, ось хороші дівчинка і мальчик їдять усе, віддам у хороші руки. Так що
Ні, ну, полюбляють пасльонові культури.
відправлю новою поштою.
Баклажани, картопля,
Та й вони помідори їдять.
помідори.
Так, працюємо. Щось ми розбалакались. Шановні, отаким ось чином, бачите, підгортаємо сапою картопельку. Це щоб не говорили деякі, ти нічого не робиш, ти тільки знімаєш. І батько в ролі оператора. Він свою сторону пройшов, а тепер я в свою сторону проходжу. Так що буквально от таке підгортання сапою зайняло у нас 50 хвилин. А може й годину, так? Да?
Ну да, десь так.
Ну, десь годину максимум. Мотоблоком це було 5 хвилин, оскільки тут, бачите, яка земля твердюча.
Та й маневру немає тим
Просто маневру, да, просто не лізуть в диск.
мотоблоком.
Як в старі добрі часи підгортають. Бачите, валки які дебелі. Так що, друзі, дивіться, яка картопелька, як грім. Тримай сапу. Підгорнута, доглянута. Ось від жука ще бризнем. Окропим і буде все добре. Так що йдемо далі. Ну ось, шановні, фінішна пряма. Фінішний вигляд нашої собачої будки. Бачите, 2 єврокімнати, в які вони найближчим часом заїдуть. Так що знизу вона виставиться на цеглинку. Ну, не на одну, звісно, на цеглинки. Раз, два, ну, штук шість, так? Щоб продувався знизу вітерець, щоб вона не трухла, не гнила. А в цілому апартаменти, я думаю, до вподоби їм будуть. Багато коментарів підтримки було в попередньому відео щодо цієї будки. Ну, я думаю, якщо людям сподобалось, собакам тим паче сподобається. Вони такі непривередливі, невибагливі до умов. Так що. І ще одне, вони не на прив'язі будуть, так будуть бігати. Може, і завеликувату зробив їм, але ж хай буде.
Так що сьогодні півдня потратив іменно на будку. Там подошивав, попідрізав. Я думаю, ну, на оцінку підписникам. Оцініть, будь ласка, від 12 до 0 або від 0 до 12, наскільки вона тягне. Так, ну що, йдемо далі працювати, шановні. Не сиди на місці, працюємо далі. Так, шановні, прийшли ось до батьків. Ласуємо такою смачною черешнею. Домашньою. М? Дуже, дуже чітко. Так, зараз покажу вам лайфхак, як уберегти свою черешню, плоди від неї, від отих шпаків, які оббивають з року в рік дану черешню. Зараз показую. Так, ось, шановні, дивіться, агроволокно. Там я заліз, поприв'язував, і воно так, <laughs> бачите, від вітру, як на волнах колишиться, наче зараз злетить. І таким чином відпугує, відлякує цих же самих шпаків. Так. У нас тут Захарчик.
Я одну велику зірвав.
Захарчик тут також ласує домашньою черешнею. Дивіться, яка соковита, аж сок тече. Що ти найбільше любиш? Черешню чи полуницю?
Черешню.
<laughs> Понятно. Ну добре, трішечки рекламної паузи. Йдемо далі працювати. Так що, шановні, такий лайфхак може Валерчик запатентувати.
Краще від усіх гучномовців.
<laughs> Да. Я був у Польщі, і там же ж ці ж садки черешні, черешневі, чи як правильно говорити. І там ці ж газові пушки стоять. І вони з інтервалом там 5 хвилин чи там 10 вистріл такий відбувається. І вже ті шпаки так звикли до цих вистрілів просто. І вони навіть не реагують. Оббивають ті черешні. А тут, дивіться, в минулому році в такому діапазоні часу вже їх не було, цих черешень. А тут, бачите, воно розвивається, там пугає їх, лякає.
Ще може і спробуємо черешню.
Да, надіємось, що ще й посмакуємо трішки домашньої черешні.
Люди, хочете?
<laughs> От Захар вам дає черешенку, підписничкам моїм. Бачите, яка?
Полтавська справжня.
Да, полтавська, не, як там, не мелітопольська. Ну, надіємось, найближчим часом і мелітопольську попробуємо. Спробуємо. Раніше її просто засипали цією мелітопольською черешнею нас. Ну, зараз трішки своєї є і на тому вистачає. Так що така рекламна пауза. Ідемо далі працювати.
Так, шановні, їдемо з Захаром на старий хутір, да? Так, дивіться, який соняшник уже піднявся. Погода хороша, синок.
Сьогодні морозивця каштана покушали.
Хто купляв морозиво?
Бабушка. Бабуся.
Да. Їдемо.
І дідуся мене взяли на прогулянку.
Да. Всі. Їдемо, їдемо.
І повертаємося.
Так. На старий, старий хутір. Вже тут потрібно косити, шановні. Вже потрібно косити. І на хуторі, да, Захарчик?
Папа, так тут ще. Так тут більше стало сугроб.
Ну да. Так, шановні. Розкритикували ви мене конкретно цим кабелем. Кабель повинен бути в двох обмотках, кращої якості, кращої ізоляції. Шановні, скажу так. На який грошей було, <laughs> такий і купив. Про цей, як вам сказати, прорветься чи ще щось, прокопаємо, кинемо новий. Я думаю, так. Так, Захар зараз відмикає двері, мало каші з'їв, да, синок? Возьмемо лопати і почнемо закидати яму. Нам потрібно сьогодні її закидати. Щоб підписнички бачили, що ми щось робимо. Шановні, ну як бачите, робота движеться. Засипаємо, трамбуємо. Захарчик мені допомагає. Да, синок, що ти хочеш сказати? Легке воно на лопаті працювати, чи краще навчатися в офісі сидіти? Що краще?
А що це в офісі?
Ну, бумажки перебирати на калькуляторі там клацать.
В селі лучше, ніж в городі.
А, в селі краще.
Да.
Сільський пацан. Ну, може, тобі за ці юнацькі роки надоїсть робота тяжка в селі. Ти скажеш: батьку, купляй квартиру в місті, буду жити в городі. В місті.
Ні, Я буду в селі жити.
Що? В селі?
Бабушка Іра хоче, щоб я жив в селі, і я буду жити в селі.
А ну, якщо б не враховувати бабушки Ірину думку, ти сам би хотів би жити в селі чи ні? Ну, сам чисто. Чи в місті?
В місті.
В місті?
Мгм.
Все-таки краще в місті, да? А чим в місті краще? Ну?
І з папою, мамою, бабушкою, дідусем.
В місті, да? А чого в селі не подобається?
М?
Чого в селі не подобається?
Подобається.
Ну, а чого ти кажеш в місті? В місті чи в селі? Ти мене вже заплутав самого.
В селі.
Да?
Ну, в селі так в селі. Ну, може твоя думка ще зміниться.
Земелька движеться.
Може. Може таке бути? Ні? Не зміниться?
Мені нравиться папина думка, що засипати оце землю.
А.
І нравиться
Ти папу підтримаєш в будь-якому питанні, да?
Да.
Ну трамбуй тоді.
Ось уже у нас
Трамбуй тоді.
рода.
Да.
Я.
Спрага, да? Ну потрамбуй. Ні, ні, вбуйся. Бо може тут що хоч, і гвіздки будь, і що хоч, і стекло. Оце помічник. Що б я без тебе робив би, я не знаю. Працюємо далі. А земля вже трамбувалась, влежалась, тяжко її туди закидати. Ну нічого, працюємо. Ну що, шановні, можете нас привітати, да, Захарчик?
Вже на вечір всі голодні,
Фінішна. А що ти казав?
Всі вже сплять, вечерять, а ми ще.
Ти голодний.
Ага, до вечері ми
Ну заробили на вечерю, правильно?
Да, ми заработаємо.
Ну закидай ще пару штичків і погнали. Мама вже нас в розшук подала.
Значить, часов.
Так, що тут, яка обстановка? Відпасем коров, я думаю, будемо облажувати. Батько казав, допоможе нам в цьому нелегкому ділі. Так що бачите, ще скільки землі залишилось, да, Захарчик? Гляди, близько не підходь.
Що тут вода?
Ну, колись буде. Що ти хочеш ще сказати? Нічого?
Ось я лелек роблю.
Так, що, шановні, можете нас привітати. Засипали ми траншеї повністю. Земля ще зосталася, ну нічого. Воно буде потихеньку сідати, і ми будемо підкидати.
Друзі, а ви знаєте, мій велик мені.
Так, бери лопати свої. Ну що, шановні мої, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішній ефір, сьогоднішнє коротеньке відео. Всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Все буде Україна!
Поїхали!